Дві смерті у полум'ї. 17 січня у місті Гадяч у результаті пожежі помер місцевий мешканець. Вогонь охопив одну з квартир п'ятиповерхівки, де перебував чоловік. Попередня причина – необережність під час паління. Того ж дня вогонь забрав життя і мешканця Лубенського району. Чоловіка без ознак життя знайшли в його ж приватному будинку. Тіла померлих направили на судову медичну експертизу. Нині поліція Полтавщини встановлює причини та обставини обох пожеж.
17 січня о 10:15 надійшло нам повідомлення про те, що у будинку було виявлено тіло без ознак життя людини, і також було виявлено, що відбувалося горіння. А так 15:31 надійшло нам повідомлення про пожежу, яка сталася в місті Гадяч, а саме у квартирі багатоквартирного житлового будинку. Про подію повідомили сусіди, які відчули запах диму. Коли рятувальники прибули на місце події, неможливо було потрапити в квартиру, ніхто не відчиняв двері. І за допомогою спеціального інструменту було відкрито двері. В квартирі було дуже накопичено велике диму. Рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Також сусіди повідомили, що там, можливо, знаходиться людина. Негайно рятувальники провели розвідку, і також було виявлено тіло без ознак життя власника квартири, і також було ліквідовано пожежу. Попередня причина пожежі – це небережність під час куріння.